Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз я з Сутоморе доїхала до Шушені. Проїзд коштує 1,5 євро. Я кажу, слухайте, ну у вас Сутоморе, старий Бар, 1,5 євро, а це ще їхати, перепрошую, в 4 рази довше. Каже, мені все рівно, у мене один квиток. І дякую, один чоловік каже, я за тебе заплачу, тому що я йому даю 50 євро. Він каже, у мене нема здачі. Я кажу, а що я зроблю? Каже, ну я теж не знаю, що ти зробиш. І чоловік розрахувався за мене. Коротше, йдемо на Шушень, на пляж подивимося. Що я звідси бачу? Отут є місця, наприклад, тут можна лягти в тіньочку і відпочивати, потім іти знову поплавати. Тобто не так все погано. Зараз ми ближче підійдемо, глянемо. Дуже зручно, якщо на матрасах лягти, взагалі супер, можна спати хоч цілий день. На рушничках я не думаю, що так буде зручно, тому що велике каміння, але воно плоске. Один біля одного люди. Дуже класно, бо тут тінь. Прям, знаєте, прохолодний такий вітерець. Взагалі не жарко, взагалі не спекотно. Я в Сутоморі йшла, просто вся мокра була. Тут так класно стояти. Ну так, кафе мало людей, ну, звичайно, всі собі взяли з дому щось. Якщо дивитися по карті, то тут написано код Зекнот Койота. Тому що, ну, Шушень великий, і саме це місце тільки так можна знайти. Юля вирішила вас заплутати. Ось там зупинка Шушень, все, що тут ще можна переплутати. Слухайте, а я, напевно, вийшла зарано. Боже, Юля, але ти балбес. А як я туди дійду? Твою наліво. Отакі душеві. <laughs> Просто супер. Так, ходять, розносять їсти. Я вам так скажу, звичайно, тут набагато більше місця, ніж в Сутоморі. Плюс тут можна безкоштовно лягти і залізти прямо під дерево. Не потрібно приносити свої парасольки, це дуже зручно. Ось ці блакитні парасольки, я думаю, що це платний пляж. І вони все-таки поставили далі від берегу, щоб було зручно всім заходити. Дітей море, дорослих теж пісочок. От сьогодні я якраз таки купальник не взяла, просто попробую ногами. Та, багато людей. Так, хтось зараз буде забігати. Так. Можна замок побудувати. Ну, я вам так скажу, мені тут подобається більше, ніж в Сутоморі. Тому що тут хоча б я нормально пройшла до моря. Мені ніхто не сказав, що це платний вхід. Хоча, можливо, ось ці як, тапчани, можливо, вони і платні. Слухайте, це такий кайф. Просто постояти навіть, щоб ножки помочились в воді. Ай, це супер. Юля закачала юбку, знаєте, Не покажу я вам, як я покажу вам. Отак. А, впади. Юля, давай впади ще на копчик, того що мало. Дуже класно, дуже вообще така краса. Стояла дуже тепла вода, дуже тепла вода. Взагалі, я не знаю, де там 25, 24, мені кажеться, тут 30 градусів. Дуже тепла вода, дуже класно. І там так багато людей. Підемте помаленьку. Я вийшла взагалі, знаєте де? На М'єрська біч. Тобто це йде М'єрська біч, потім йде Жукортниця, а потім тільки Шушенська пляжа. Я не знаю, коли я додому дойду, і чи я взагалі дойду. Ти, може, звідси завтра і тако, і на Сутоморе знову. Прямий ефір тут проведу. Тільки палички нема, ну щось придумаємо, прив'яжу до дерева. Це просто. Як я не зрозуміла, що це зовсім не та зупинка. Я не знаю, чим я думала. Нічим, нічим. Просто, просто нічим. Знаєте, чому тут набагато краще, ніж в Сутоморі? Тому що біля берега я можу спокійно йти. Там не то, що прям, знаєте, прям біля моря лежать. Ні. Тут можна з одного боку обійти, з іншого боку. Ось так. Де хочеш, там можна лягати. Ніхто тобі не буде казати, ой, тут у нас тапчини, не можна сюди заходити. Ні. Бачите, ну, в морі і люди, якби побільше місця, де можна поплавати. Є якісь кораблики, катамаран. Не знаю, де їх брати, напевно, біля якихось готелів. А от зараз запитаю, це, напевно, хлопчик іде збирати гроші за тапчани. Два тапчана і одна парасолька коштує тут 10 євро. За цілий день вони починають працювати з 7:30 ранку до 8 вечора. Мої любі, ми потрапили не на пляж Шушень, а на пляж Койот. Да. Юля вийшла набагато раніше, ніж треба було. І зараз буду пішкарусом валити, я навіть не знаю, скільки кілометрів. Але покажу зате вже всі пляжі, які тут знаходяться. Якщо не вийде це відео в ефір, значить Юля не дійшла додому. Пляж Койот відділяє от така смужка, шнурівка від просто народного пляжу, де можна лягти безкоштовно. На безкоштовному пляжі ніхто вам не забороняє лягти просто на перила, чи на рушничок, чи де ви хочете. От просто дивіться, свої лежачки принесли, поставили під дерева. Тут дуже класно, взагалі не спекотно. От ви розумієте, що таке взагалі не спекотно? Просто супер. Вода тепла і тут не спекотно. Це рай. Це просто, це супер. Продається морозиво, походу, дуже смачне. Я так заглянула, думаю, о, але ціну я не побачила. Пекарня, можете перейти через дорогу, купити хлібчик. Форест. Такий собі ресторанчик. Сендвіч, омлет. А ви знаєте, а я, напевно, правильно вийшла, а нема другої зупинки.
Це я все правильно вийшла, я нікуди не зайшла. Ну, зараз перевірю, я вже взагалі не орієнтуюсь. Зайти поїсти в ресторан або на літнє кафе. І отак собі лягти. І нікуди, може цілий день тут лежати, взагалі нікуди не рухатись. Звідси починається Шушинський пляж, два тапчана і одна парасолька коштує 15 євро. Починається звідси і аж до бару. Часи роботи з 7 ранку і до 5 вечора. Тобто після 5 вечора з вас ніхто оплату вже брати не буде. Дуже зручно прийти після 5 вечора, да? Юля? Я дивлюсь, захід в море чудовий. Можна спокійно плавати. Нащо їхати в Сутоморе, люди милі, я взагалі не розумію. Навіть дивіться, оцей народний пляж, і то тут місця повно. Нормально люди собі не никаються на голові один в одного, вони нормально собі розстеляють рушнички, сплять. Супер. Шушинський пляж the best. Кафе не займає багато місця, в один ряд столики, тобто люди розуміють, що хочеться всім позасмагати, поплавати, і це саме головне. Тут іде в два ряда лежаки, було в три, перейшли в два. Взагалі супер. От знаєте, можливо, якби я не була вчора в Сутоморі, я б сказала, ой, ні, багато людей. А зараз дивлюсь, тут так вільно, так добре. Дивіться, тут ще під деревами. Собі можна теж лежаки взяти. Ось, будь ласка, душові. Ну, я думаю, що вони працюють, не знаю, ще не бачила, що хтось там купався. Захід також, бачу, починається з пісочка, переходить у камінці маленькі. І там є душові, не знаю, чи вони працюють. Там вже бачу побільше людей. Слухайте. І я дивлюся, дівчинка дивиться інтернет, значить Wi-Fi. Не Wi-Fi, а інтернет нормально тягне. Тому що, ну, в деяких місцях у нас інтернет погано тягне. А тут супер. Вообще. Люди милі, чого я не взяла купальник? Будь ласка, душові працюють. Я дивлюсь, гамаки натягнули. Взагалі супер. Ну, довго не полежиш в гамаці, хоча, я не знаю. Можливо, навпаки, довше, ніж на землі. Люди просто сплять. Вони от як приходять зранку, я думаю, як Аня з малим на цілий день йшли. Нормально. Можна поспати собі, нікуди не бігти, тому що ти не пливеш, нема такої вологості. Поплавав, пішов, знову собі покупався, поспав і далі. І цілий день. Мені здається, що люди, поки знаходяться на відпочинку, якщо вони на одне і те саме місце приходять, вони вже знаходять друзів, знаєте, вже з сім'ями дружать, <laughs> чесно. Тому що тут не так близько, як в Сутоморе, звичайно, тут нормально можна ходити, але все рівно, ну, дуже всі близько і всіх бачать. Тут також продаються екскурсії. В Дубровник 40 євро, Скадарське озеро 35, Скадар Албанія 30 євро, Старий бар 25, Ну, Ульцин старий град ще туди входить, Ада Баяна і Маслина стара по 25. Ну, я не знаю, Ада Баяна там нудистський пляж, як вони мають туди заїхати. Каньйон. Ну, не знаю. Я би, що, каньйон, ну побачили ви каньйон, 40 євро. Туди, мені здається, дуже далеко їхати. І це тільки в середу і неділю. Мостар, Меджугороле. То почекайте, це ж інша країна, це ж не в Чорногорії. Це Боснія і Герцеговина, мені здається. Монтенегро, Котор, Ловчин 30 євро. Просто можете в Котор поїхати. А, ще Ловчин же ж. Каньйон, не відео. Сафарі 40 євро, Боко-Которський залив 30, рафтинг 65, нічого собі. Тирана, Драч, Скадар. Тирана. Ну, Тирана — це Албанія. Цікаво. Старий бар 15. Слухайте, ви сідаєте тут на автобус, прямо тут, отут він проходить, платите євро 50 і вхід в старий бар 5 євро. І назад приїжджаєте за євро 50. От вам і старий бар. І ходите скільки хочете. І це з 7 вечора до 9. А що ж там видно? Там же темно. Там ж немає фонарів. Якийсь прикол. Навіть не знаю, кого вам порадити екскурсію. Мені здається, самому краще, тому що от дівчата їздили, каже: Юля, ну все так швидко, ми нічого не встигаємо подивитися, ми не встигаємо розслабитись. Я би порадила ще монастир Острог, але я дивлюся, що зачеркнуто, нема ціни, можливо, вони вже туди не їздять. І там, ну, звичайно, краще на літургію потрапити. Так. І ось тут є лежачки такі. Це все Шушень. Це все Шушень. Дивіться, мені, щоб іти додому, мені треба ось туди. Ось туди і тільопати. Але так вже і бути, раз я вийшла сьогодні тут, покажу вам всю Шушень. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Всіх цілую, обіймаю і люблю. Всім бажаю мира.